Доброго дня, хлопці, всім. Citroen у нас один і шість H D I, D V шість мотор. Значить, дивіться. От датчик у нас тиску в рейці. Що клієнт каже? Розказую, яка помилка буває класична клієнтів. На чому загострити внимание завжди і завжди будьте, будьте твердими в рішеннях, тому що клієнти будуть розказувати вам різні сказки. Значить, людина зняла датчик, тому що в неї була ошибка по низько, низький тиск в рейці. О, тут у нас Common Rail Bosch. Обичні форсуночки електромагнітні, бошевські, обичні. Не п'єзо, а обичні бошевські форсуночки. Він залився якоюсь гамулою, і після цього в нього почалася проблема. От. Він каже, що грішить на датчик, поміняйте мені датчик. Він його зняв, коротше, підкинув інший, машина так само нічого не помінялося. Але спочатку я йому казав, що в тебе треба перевіряти ці чотири форсуночки твої, для того, щоб убедитися, що форсунки в тебе гідроплотні. Тому що та ж сама ситуація, як на Делфі, ругається на тиск в рейці, тому що форсунка яка зливає в обратку. Через це треба спочатку копати по форсункам. Демонтаж форсунок. Вони тут в такому неудобному місці знаходяться, хто знає, в таких колодцях. Заміна шайб я йому зразу запропонував, тому що я маю сумніви, що людина міняла там колись хоча б їх раз в сто тисяч навіть. Хоча міняється до сімдесяти тисяч, ти повинен зняти форсуночки і поміняти під ними шайбочки мідні. Е- через це зараз форсунки демонтуємо на перевірку. І ось по такому великому кругу ми йдемо. Через те, що людина подумала, що помилка по цьому датчику, тому що датчик вийшов зі строю. Датчик повністю робочий. Таких датчиків у мене куча, я можу підкидувати з, <clears throat> з будь-якої машини, з будь-якої машини, навіть з Мондео підходить. От, вони ідентичні всі. Номерочка тут, номерочок тут є, тут збоку. От. Щас я вам його скажу. дев'яносто шість п'ятсот п'ятдесят чотири шістсот п'ятдесят чотири вісімдесят. Це номер цього датчика. Але, опять-таки, повторюсь, проблема не в ньому, проблема в тому, що форсуночка якась зливає обратку. Як ми це можемо знати? Або підключити шприці, або зняти їх, поставити на стенд. На стенд поставити це е, кращий варіант, тому що ми подивимося і по налив, по зливому, по зливам обратку, і по наливам в циліндри, що у нас з розпилювачем, який стан. Так що ось така от, можна сказати, класична помилка по цьому, що цей датчик, він вийшов зі строю. На самом деле у нас вийшла зі строю форсуночка, і після ремонту оця проблема, вона по, по, помилка по датчику, вона у нас уйде. Ось така ситуація. Так що пишіть коменти, запитуйте. Ви знаєте, що я завжди на зв'язочку. Які будуть, які будуть питання, всі завжди я відкритий для спілкування, для обговорення. Коротше, задавайте вопроси. Всім добра, доброго всім дня, гарної неділі. Хай Бог береже всіх.